Привіт! Я досвідчений анестезіолог і допоможу вам отримати відповіді на питання, що вас турбують. Якщо ви дивитесь це відео, значить попереду у вас планова операція або ж процедура з анестезією. І, можливо, ви питаєте себе, а навіщо мені консультація анестезіолога, якщо все вирішує хірург? Або ж я молодий і здоровий, навіщо готуватись до наркозу? Відповідаю просто: робота анестезіолога – це не просто приспати, це безпечне проведення вас через процедуру, контроль усіх життєво важливих функцій і повернення вас до стабільного стану. Що ми з'ясовуємо на консультації? Я уважно розпитую про ваші хронічні захворювання, попередній досвід наркозу, алергії, прийом ліків, проблеми з тиском, диханням чи серцем. Обов'язково оцінюю загальноклінічні аналізи та додаткові інструментальні обстеження, сатурацію, У З Д серця за потреби, Е К Г, іноді ехо-К Г або рентген грудної клітки, особливо якщо є супутні захворювання серця чи легень, фізичний статус пацієнта, який оцінюється за шкалою АСА, це Американська спілка анестезіологів, оцінка ризику. Це не формальність, саме тут я вирішую, який вид анестезії буде безпечніший. Загальний наркоз, спінальна, епідуральна чи місцева анестезія. Що показують аналізи? Перед операцією ми обов'язково дивимося загальний аналіз крові, оцінка анемії, рівень тромбоцитів, наявність запального процесу, біохімічний аналіз крові, рівень цукру, оцінка функції печінки, нирок, а також іонограма, оцінка рівня електролітів. Коагулограма дуже важлива перед будь-яким втручанням, щоб виключити ризик кровотеч або ж утворення тромбів. Але навіть ідеальні аналізи не гарантують безпечний наркоз, якщо пацієнт приховав, наприклад, важку алергію або зловживання алкоголем. До чого я веду? Консультація – це збір усієї клінічної мозаїки. Навіщо оцінка дихальних шляхів? Під час консультації ви не помічаєте цього, проте вже оцінюються необхідні нам параметри. Все це важливо, щоб спрогнозувати складність інтубації чи вентиляції, бо навіть легкий пацієнт може виявитись складним для наркозу через коротку шию, маленький рот або обмежене відкривання щелепи. І саме тут ми можемо ухвалити рішення – використовувати загальний наркоз чи безпечніше застосувати регіонарний вид анестезії. Які ще питання вирішуються на консультації? Вибір оптимального типу знеболення, призначення премедикації, щоб зменшити страх, корекцію артеріального тиску за необхідності, попередити реакцію на індукцію, корекція ліків, до прикладу, відміна антикоагулянтів або коригування дози інсуліну, роз'яснення, як буде проходити пробудження, які можуть бути відчуття. Це знижує ризики у десятки разів, бо наркоз – це не кнопка «включити-вимкнути», це складна система керування вашим тілом у реальному часі.
Отже, консультація – це безпечна стратегія проведення процедури. Аналізи дають нам функціональну оцінку систем організму, і все це в сукупності визначає тактику анестезії. Додаткові рішення роблять процес контрольованим, прогнозованим і менш стресовим. Жоден етап не можна ігнорувати, бо анестезія починається не в операційній, а на консультації. Наркоз – це не страшно. Страшно, коли пацієнт не готовий. Тому приходьте, все поясню, все врахуємо і проведу вас безпечно.